Піду кавучок поставлю.
Короче, оцего. Давай, оцего, бігом. Що тут дають? Оце дають. О! Ще тут оце дають і оце дають. О! Let's go! Правда, після топ один золоті лізе, та ніколи в житті. М чотириста шістнадцять. Let's go.
Хто кричить? О, давайте. Увімкнемо трансляцію. Де він? Твіч.
Ну хоч один дай, не йопарися ти. двадцять п'ять гривень за золотий сундук дають. <laughs> Так, let's go далі, окей. Я ж казав, я ж казав. Тільки ресет, тільки ресет і сразу золотий сундук. Користуйтесь, користуйтесь. Це що дало? Юб ем ка дванадцять. ем ка дванадцять дала. Добре.
Мені теж дали з першого
Другий золотий. Юху! Тільки перезавантажив лобі, сразу два сундучка. Опа. Золотих. Така в мене є. ем ка три Фенікс така є. Другий золотий. А я нагадую, якщо в когось є бажання, можете відкрити за мене ці сундучки.
Цей Покрасило на скін хоча б.
Скін скіна? Знову лайно дають.
Ти ж там вообще?
Не знаю, сказав на п'ять хвилин кудись відійшов. Мені не треба полімера. До тисячі доходжу, перезавантажу лобі, якщо не дають золотий. Ні, це треба було місяць не пограти. Через місяць заходиш, а то через два.
Постав корейську мову.
<laughs> Ти думаєш?
Ну так, так е, пацани робили.
<laughs> Зараз спробуємо таку версію, чекай.
Вова пішов робити процедуру для свого моніка. Просто запускав і лет.
Не понял. Ну, третя гра ще є. Я вам казав?
Ну,
Я ж <laughs> я ж, я ж кажу, що я знаю Павла. Він нас дуже сильно любить просто. З монітором.
А яка саме корейська з них? Бо тут три мови якісь іерогліфи.
друга після англійської.
Угу. Ні, не дало.
Я дуже втомлений, тому так.
Перезавантажу лобі. Ні, поки два золота дали, ну це взагалі. Ну, в минулий раз перші п'ятсот взагалі нічого не дали, так що. Ні, то тут корейська не корейська вже має дати щось.
Скоро чуєш? У тебе яка відяха сорок дев'яносто чи сорок сімдесят?
сорок сімдесят п'ять.
Ага, яка ціна зараз на
Там
До дупи та мова.
сорок паунів. Нормально.
сорок? А схуяли так дорого?
Ну, вона там буквально.
Пиздець, я оновлюся нахуй через три роки, походу. сорок тисяч стоїть. Я понял, ладно.
Не знаю, це що, мене якийсь червівий глаз дивиться, я вам кажу.
Попробуй робити лобу. Я винесла. Не скіпай просто.
Та все, не буде. Ну, воно, походу, по- забуло, що там є золоті сундуки взагалі.
Я просто на стрімі бачу, що ти кожен раз тиснеш, не скіпаєш.
Ну такого робити, типу?
Да, да, відкриваєш і не тиснеш пропустити, просто типу чекай, поки воно само відкриє.
То це ж довго. То воно ж видно, коли золотий сундук дає.
Ну я. Та я розумію, я ж кажу, коли ти не скіпаєш, то гра яку то, ну.
Дати, дати, дати анімацію про програти, типу.
Да, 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 і я ж кажу, я коли не скіпав, то мені набагато більше золота давало, ніж всі, які скіпають, відкривають, і їм говна сипеться. Ну можеш спробувати так якихось п'ятнадцять штук відкрити, якщо нічого, то їбаш. Все одно лобу чекаємо.
Блін. Та ні, це треба скаргу писати. Що? Я знаю, що в PUBG є така херня, що коли починаєш скиглить, то воно тобі сразу дає. Так, якщо ще раз ти не даш мені золотий сундук, от прямо зараз, якщо ти не даш мені золотий сундук, я в тебе грати більше не буду. Як мінімум два тижні не буду в тебе грати. Лайно ти собача, не гра. Не канає. Та ні, тут золоті сундуки там просто закінчились, блядь, там пай.
Anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
Бля, оце ти хейтер, блядь. Оце ти хейтер. А, я думаю, що мені нічого не дає. Мене Лезік дивиться, червівий ти, борсучий ти глаз. Ти шо, блядь, ась.
In the better days, kinda stuck between a rock and a hard place.
Ще, ще тридцять сундучків відкриваю.
Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame.
Це стрімери були, котрі на Приморську.
Wake up, sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay.
Ммм, нарешті.
Well, I just wanna be happy. How to get there?
Схему дала.
Hmm, glad that you asked me.
Мгм.
I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun.
Село?
О, нарешті, да, давай.
Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done.
Я тут п'ять з вами говорю, вони не чують.
'Cause there's so many differences in each of us.
Так, зараз ще хвилину бігом двадцять п'ять нажаття роблю.
Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better
Намасте, дякую.
Ти чув, що я сказав про мою маму?
days. Yeah, all I need are some better days.
Я сказав про мою маму, що тікає.
'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Максим Село тисяча гривень.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.
Нічого собі.
Baby's bad, oh baby's hella bad.
Село? Яке село?
After her there ain't no coming back.
Дякую за донат.
Wanna take her home, yeah.
Все. Та мені по...
I think she's feeling me, turn it
Після такого
Я.
up a few degrees.
донату байдуже взагалі, що там сипеться.
My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me.
Макс село.
'Cause she got a bad waist, tearing down this place.
<laughs> Максим Село.
Off the liquor that we chase, got some to the face.
Так Вова також сказав.
Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you
Макс село чи Макс сила?
Село.
how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the glow that she wears up on
То все, пацани, я пішов в магаз, яке нахуй грати? <laughs>
То у нас третя катка раз.
Все. Та я шучу, ти що. Єсть, ти ведешся, блядь, весь пізду.
Де там? У нас.
Це, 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 це вчора мені номер дзвони, каже, давай з тобою бахнемо по трансляції. Я кажу, блін, та в мене немає нічого пити, типу.
Угу.
Пішов, набрав стакан води. Каже, ну ладно, давай я водку відкрию, тільки чекай. <laughs> Типу, водку в'їбав. <laughs> Він такий, ніхуя собі ти з такий нюру в'їбав, ти що йобнутий? Я кажу, бажаю тобі, щоб ти наступному році не вівся на мій піздьош. <laughs> Типи, які заходять там раз в місяць пограти, раз в два місяці там, то їм сразу сипить там все, аби, аби вони грали потім.
Угу, угу.
Вони бігом лайкоси поставили, блін.